Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Служіть Господові за страхом і радійте з тремтінням. Так говориться у Псалтирі. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і у нашому випуску ми розповімо про найважливіші події у житті православної Одеси у минулого тижня. першого серпня, у день пам'яті преподобного Серафима Саровського, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив божественну літургію у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. другого серпня, коли церква святкує пам'ять пророка Іллі, владика митрополит Агафангел очолив богослужіння у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. У неділю тридцятого липня архієрейське богослужіння звершили в нижньому храмі Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси, постраждалого від ракетного обстрілу. двадцять восьмого липня на могилі схиархімандрита Іони Ігнатенко на братському цвинтарі Свято-Успенського Одеського монастиря звершили поминальне богослужіння. У неділю тридцятого липня Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив божественну літургію в нижньому храмі Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Одеси. Собор значно постраждав від ракетного обстрілу двадцять третього липня, і в ньому ведуться масштабні відновлювальні роботи перед консервацією. Нижній храм залишився неушкодженим. Він освячений на честь святителя Інокентія Одеського, чиї святі мощі відпочивають тут. Парафіяни собору та інших храмів Одеси зібралися на недільну літургію, щоб причаститися святих тайн Христових, прославити Господа, Богородицю та попросити їхньої милості на подальші дні.
Ви бачите, що зараз роблять роботи по відновленню крівлі собору, яка вся зруйнувалася, пішла волнами. Та чому насамперед треба зробити саме крівлю? Бо якщо буде попадати дощ, то зруйнування буде ще більше. Багато людей сьогодні в інтернеті нас критикують, пишуть, нащо зараз відновлювати собор, бо йде війна, це невчасно сьогодні. Але зрозумійте, люди, до відновлення собору ще багато роботи. І те, що зараз ми робимо, це консервація собору, для того, щоб він не зруйнувався взагалі. Тому треба його законсервувати до зими, щоб він міг вистояти хоча б зиму, а далі вже ми будемо бачити, що будемо робити. І, звісно ж, треба дуже багато коштів, дуже багато фінансів для того, щоб збудувати цей собор. Він будувався у найкращі часи, коли жила наша країна. Сьогодні ми переживаємо дуже скрутні часи. Всім вам ще раз ми вдячні за те, що ви прийшли, допомогли нам прибирати тут, допомогли зробити багато роботи, та кожен день ми бачимо, як приходять ще люди і просять ще чимось допомогти. Але сьогодні вже той етап, що нам потрібна фінансова допомога, бо працюють професіональні будівельники, які сьогодні відновлюють крівлю та консервують наш собор, готуючи його до зими. І навіть ця консервація, вона потребує дуже багато коштів. Тому сьогодні ми пропонуємо вам прийняти участь та допомогти нам своїми фінансами. Це можна зробити, відправивши кошти на наші реквізити, які ви можете побачити під описом, під цим відео. Та ті люди, які одесити чи, може, гості нашого міста, ви можете прийти в собор, побачити на свої очі, власне, ці руйнування та, як завжди, лишити свої пожертви у вигляді свічки, яка буде горіти з вашою теплою молитвою. І ці молитви допоможуть нам відбудувати цей собор.
Одеська єпархія Української православної церкви щиро дякує всім, хто у цю важку годину приходить на допомогу розбирати завали, прибирати територію і просто поставити свічку, помолившись за відновлення головної святині міста Одеси. Сьогодні стоїть завдання врятувати собор. Якщо ви маєте можливість пожертвувати на відновлювальні роботи в Спасо-Преображенському соборі, ми далі залишаємо реквізити. І дякуємо всім тим людям, які приєдналися до цієї справи, справи відновлення святині.
Щороку, в перший день серпня, Православна церква згадує особливу подію – обрітення мощей преподобного Серафима Саровського чудотворця. першого серпня наш архіпастир Високопреосвященніший митрополит Агафангел у співслужінні архієпископа Южненського Діодора звершив святкову божественну літургію у храмі на честь преподобного Серафима, який освячений у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. Преподобний Серафим – один із найбільш шанованих православних святих. Він жив і трудився в дев'ятнадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот третьому році Православна церква прославила подвижника в лику святих. Серафим Саровський усе своє життя прагнув догодити Богу і до цього дня є взірцем всепрощення, уважного ставлення до людини, любові до ближнього. Так він здобув плоди духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброту, милосердя, віру, лагідність і стриманість. Приклад святого показує, як християнин може справою виконати слова Господа про любов до кожної людини і здобувати дари Святого Духа. Після звершення літургії митрополит Агафангел, браття Іверської обителі та парафіяни пройшли хресним ходом на місце будівництва нового храму обителі на честь ікони Божої Матері Троєручиця.
Наш изволивай на сем месте основать Тебе церковь, сам Твоя от Твоих Тебе приносящих, к воздвижению к Твоему славословию зидему храма, в честь иконы Пресвятой Богородицы, Троеручицею именуемая. Милостивно приим, множество Твоих небесных и земных благ воздашь, всем же к сооружению и совершению храма сия помощь творящим, телесное здравие и душевное спасение даруй. Строителей укрепи, невредно от всякого зла соблюдая, и храм Твой сей к совершению скоро приведи.
Величаем Тя, Пресвятая Дево, Богоизбранная Отроковице, Ищим образ Твой святый, им же точиши исцеления всем
другого серпня у престольне свято Свято-Іллінського Одеського чоловічого монастиря, День пам'яті пророка Божого Іллі, в обителі було відслужено святкову божественну літургію, яку очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Любинського Никодима, братії та гостей монастиря у священному сані. Святий пророк Ілля походив з роду Ааронового, згідно з святим отцям, був настоятелем школи пророків і жив приблизно за дев'ятсот років до приходу Спасителя. Наприкінці пророчої місії Ілля, найшанованіший старозавітний святий, був узятий на небо живим. Аж ось появився огняний віз та огняні коні, і вознісся Ілля в вихрі на небо. Святі отці кажуть, що перед другим пришестям Ісуса Христа пророк Ілля повернеться на землю і помре мученицькою смертю за Господню справу. На честь святого пророка Іллі було збудовано першу церкву в Києві. У день пам'яті пророка Іллі по завершенні літургії у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив святковий молебень.
На огненной колеснице с плотью Твоею, на небо преестественно восхищенный, на вечное же лето, преобразившимся на Фаворе Спасителя мира, беседовать из-под подобия.
Величаем, величаем Тя, святый пророче Божий Илие.
Пам'ять мироносиці рівноапостольної Марії Магдалини святкувала церква четвертого серпня. В Одеському Свято-Марії Магдалинському храмі в престольний день звершили богослужіння архієрейським чином. Про святу Марію Магдалину з Євангелія нам відомо небагато. Свята шанується як мироносиця, вилікувана від семи бісів Господом Ісусом Христом.
Після чого Марія з міста Магдали стала послідовницею Ісуса Христа, пішла за Ним, була присутня при Його розп'ятті і була першою з людей, що удостоїлася явлення Воскреслого Ісуса. Дві риси образу святої рівноапостольної Марії Магдалини згадуються особливо. Це, по-перше, полум'яна любов і відданість Христу, що викликали в ній нестримне бажання постійно бути у спілкуванні з Божественним Учителем, а після смерті його поспішати раніше за всіх до гробу для помазання тіла Господнього, незважаючи на всі небезпеки. Друга риса – це те, що вона не соромиться своєї полум'яної чистої любові, не боїться глузування, проповідує про Христа Воскреслого самому імператору Тіверію в Римі. Марно ми шукали б у серцях сучасних людей подібної любові і безбоязної відданості Христу, писав священномученик Фаддей Успенський. Серця нинішніх людей розслаблені життєвими опіками, пристрастями до речей та осіб світу, не здатні вмістити міру любові Марійної. Тим часом справжня любов вимагає безроздільної відданості. Будемо ж з більшими ревнощами і старанням збирати проміння духовного світла і тепла, що йдуть до нас звідусіль, від Слова Божого, від пісень церкви, від життя святих церкви, щоб через працю над своїм серцем постійно відганялася холодність, щоб горів і наш дух, подібно до духу святої рівноапостольної Марії Магдалини та інших святих. У день пам'яті пророка Іллі Одеська єпархія привітала з Днем Ангела протоієрея Іллю Маніту. Бажаємо міцного здоров'я отцю Іллі, сил, витримки, терпіння та найшвидшого одужання. Нехай Божа благодать за молитвами небесного покровителя святого пророка Іллі зцілить отця Іллю, щоб він повернувся до служіння Богові та людям. Стан здоров'я отця Іллі покращується, але попереду ще тривала реабілітація. Ми з вами надали посильну допомогу сім'ї протоієрея Іллі Маніти, але незабаром знову будуть операції та реабілітаційні заходи. Тому, якщо є можливість, просимо допомогти нашому сміливому священнику, який служив та допомагав нашим воїнам, був тяжко поранений під Вугледаром на Донеччині під час гуманітарної місії нашої єпархії.
З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, кліриками Одеської єпархії Української православної церкви видано унікальну богослужбову книгу для священнослужителів У П Ц «Військовий требник». Керівник проекту – головний військовий священник Одеської єпархії протоієрей Ілля Маніта. Упорядник та редактор збірки – протоієрей Дмитрій Гарчук, секретар Синодальної літургійної комісії У П Ц, клірик Одеської єпархії. У військовий требник увійшли молебень за воїнів, молитви за зниклих безвісти, молитви за полонених і поранених, молебень за тих, хто втратив житло або переселенців, чин поховання православного воїна та інше. Окрім видання збірки церковнослов'янською мовою, книга вийшла й українською мовою. Переклад здійснено членом синодальної літургійної комісії священником Святославом Симаком у співпраці з професійними філологами. Частина тиражу поширюється благодійно. Також требник можна придбати у видавництві «Тітло». З благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела в рамках проекту «Добро об'єднує» Одеська єпархія знову взяла участь у видачі гуманітарної допомоги мешканцям Херсонщини, постраждалим внаслідок трагедії на Каховській ГЕС. Люди висловили щиру подяку нашій єпархії, а також Українському благодійному фонду «Помагаємо» за те, що у цей складний час ми об'єднуємось та допомагаємо один одному.
Я дуже дякую за допомогу. Це дуже потрібно. Ми з Херсонської області. І велике дякую, що ви нам допомагаєте тут.
Мне очень нравится помогать людям.
В сегодняшний день вновь команда Одесской епархии помогает переселенцам продуктовыми наборами, наборами личной гигиены.
Дуже велике спасибо нашим допоможникам, що нас не оставляють в біді, що ми із затоплених районів. І така допомога зараз дуже, дуже вчасна. Ми дуже вдячні. Молимо Бога, молимо Бога за перемогу, за тих людей, що нам допомагають. Велике дякуємо.
двадцять восьмого липня, у день рівноапостольного князя Володимира, на могилі схиархімандрита Іоанна Ігнатенка, старця Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря, було звершено панахиду. Кожен бажаючий мав можливість за спільною молитвою подякувати Господу за дарування такої людини і попросити їй вічну пам'ять. Багато віруючих і тих, хто ще на шляху до церкви, які прийшли в монастир, з усмішкою крізь сльози на очах згадують життєвий шлях цього подвижника благочестя. Братія обителі пам'ятає, як ще за життя з раннього ранку і до пізнього вечора біля келії старця збиралося безліч людей, сподіваючись, що батюшка вийде і поговорить з ними, надасть їм своє благословення або просто підбадьорить ласковим словом. Душевна простота старця, його добрий і смиренний погляд, лагідна й ніжна посмішка на вустах свідчили про надзвичайно молитовне дерзновення батюшки перед Богом, за молитвами якого люблячий Отець Небесний творив чудеса. Пам'ять про цього чудового обранця Божої Матері, яка сама особисто закликала колись у минулому раба Божого Володимира стати духоносним старцем схиархімандритом Іоною, завжди житиме в наших серцях.
Его благословения было достаточно. Кусочек хлебушка, который положил он на руку, это была благодать. Голубки, которые он давал от себя, и также в день памяти его храню, и есть они до сих пор, которые исцеляли людей, просто если их скушать.
Я приехала с Николаева, я сама врач, и специально пришла, чтобы почтить память батюшки Иона. Я его очень люблю, это очень был светлый человек, и всегда нам сегодня подарил такой светлый, радостный день. Просто чувствуется присутствие его рядом, его светлые глаза, его улыбка, как будто бы он рядом со мной.
Я очень часто ездила в другие монастыри, но такого батюшку, как наш, я, наверное, нигде не встречала. В момент, когда он выходил с храма, его окружали люди, и он каждому уделял чуточку своей любви.
Отец Иона был даром Божьим для Одессы, для всего нашего региона, для города. Он был добрым пастырем, прозорливым священником был. Он был и строгим монахом, был молитвенником, постником был, вел очень аскетический образ жизни и в жизни очень малым довольствовался. А сейчас ему вообще ничего не нужно, кроме наших молитв за него.
Да, она явилась на горе вот в девяносто шестом году. Да, так девочка видела, так ручки держала, молилась. А потом, когда все вышли голые загорать, вышли, а корабль наш большой, Тарас Шевченко был. девятьсот пятьдесят паломников было и триста человек обслуживающий корабль. тысяча двести пятьдесят человек было. Да. И они вышли всех загорать, даже и один батюшка уже у, <clears throat> да, в это плавал, вышел все. Только отошли так метров сто от горы, холодный ветер подул в конце мая, никогда не было холодного ветра, это специально Господь. И всех этих голых сдул, и они все пошли в каюты. Нас восемь человек осталось на, на <clears throat> верхней палубе и семь на нижней. Да. <clears throat> И вот это, угу. Одна на в бинокль смотрит и говорит: отец он, говорит, я вижу Матерь Божию. Я говорю, да что вы? Да, <clears throat> я тоже, ага, взял бинокль, да, Матерь Божия, ну плачет, а так нагнулась на восток, значит, и закрыла ручки, так у меня икона есть. Да, <clears throat> скорбит за нас, да, что плачет, что голый вышел. Вот, <clears throat> да. Потом и простым глазом видели. А с нижней палубы прибегает Людмила и говорит: отец Иона, мы тоже видели, э, <clears throat> говорит, Матерь Божию, это, она говорит, мы Матерь Божию видели. Я говорю, и мы видели, да, и возрадовались. Кто был одет, и все, значит, все, видели Матерь Божию, а остальные все сдули их, и там они и не увидели Матерь Божию. Вот так она является тут, кому нужно. <clears throat> Да.
Над твоей головой голубочки летят, слезы, жалобы, вздохи, земные поклоны. Помолися за всех твоих немощных чад, помолись за нас грешных, Отец наш Иона.
Чому ти став чадом Божим? Бо ти прощений. На тій самій підставі, на якій ти удостоєний такої великої честі, ти й сам прощай ближньому, говорить нам святитель Іоанн Златоуст. Прощати – це божественна властивість. Вибачити значить не звинувачувати людину за нанесену нею образу чи якусь провину. У Святому Письмі йдеться про два аспекти прощення. Господь наказав нам покаятися у своїх гріхах і шукати Його прощення. Він також наказав нам прощати тих, хто ображає нас або завдає нам болю. І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте на кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам ваші гріхи.
Саме в цьому важливий аспект духовного життя. Господь дає нам можливість оновити наше життя, стати зовсім іншими людьми. Адже через прощення нам відчиняються двері до Царства Небесного, відчиняються двері в житті, де на головному місці стоїть Бог, а не образа, ласка, а не гнів. Саме про таке прощення говоримо ми щодня у молитві «Отче наш». І залиши нам наші борги, як і ми залишаємо боржником нашим. І насправді це закон нашого життя. Як ми прощаємо, так само ми просимо, щоб і нас пробачили. Трапляється, що сил так прощати у нас часто немає. І хотілося б пробачити, але відчуваєш у душі і злість, і роздратування, і все всередині перевертається. Так важко пробачити людині, важко і неможливо. І тільки з Божою допомогою це можна зробити. Насправді немає нічого складнішого, ніж любити. Немає нічого складнішого, ніж прощати. І без Божої допомоги людині це зробити неможливо. Не може людина прощати так, як прощає Господь, якщо сам Господь не буде поруч. Тому ми повинні щодня молитися Йому, щоб Він дав нам можливість так зуміти жити, щоб простити своїх ближніх, щоб не засудити нікого, щоб жити цим прощенням. А також любити ближніх, як любив Христос, робити справи любові та милосердя для оточуючих, щоб множити любов між собою. І лише одне – можливість так прощати може послужити нам можливістю увійти в вічне життя, в Царство Небесне. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю шостого серпня пам'ять мучеників благовірних князів Бориса і Гліба, престольний день надбрамного храму Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. У середу дев'ятого серпня пам'ять великомученика і цілителя Пантелеймона, престольне свято Свято Пантелеймонівського Одеського чоловічого монастиря. У четвер, десятого серпня, пам'ять Смоленської ікони Божої Матері Одигітрія. У п'ятницю, одинадцятого серпня, Різдво святителя Миколая Мирлікійського. У суботу, дванадцятого серпня, пам'ять мученика Іоанна Воїна. У неділю, тринадцятого серпня, передсвято винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього. На цьому наш випуск сьогодні добігає кінця. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду, який вийде в ефір за тиждень, ми докладно розповімо про ці та інші події у житті Одеської єпархії Української православної церкви. Молимося Богу, щоб Він благословив нас миром, дорогі брати і сестри.